двадцять п'ять людей загинули, понад тридцять постраждали. Страшна трагедія у селищі Чаплине на Дніпропетровщині. Його ракетами вчора обстріляли росіяни. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. За його словами, ракета влучила в житловий сектор та на залізничну станцію. Рятувально-пошукові роботи тривали усю ніч. Серед загиблих двоє дітей – одинадцятирічний хлопчик та шестирічна дівчинка.
П'ятеро людей згоріли в машині. Загинув підліток, йому було одинадцять. Російська ракета зруйнувала його будинок. Обов'язково змусимо окупантів відповісти за все це, що вони наробили, і обов'язково викинемо загарбників з нашої землі.
Дісталося вчора і сусідній Хмельниччині. Дві ракети влучили по критичній інфраструктурі в Шепетівці. Вибуховою хвилею вибило вікна та двері у прилеглих будинках та одній зі шкіл. Наразі відомо про трьох постраждалих.
За медичною допомогою звернулися троє людей. Серед них жінка і двоє дітей. У них легкі ушкодження внаслідок ураження віконним склом. Їм надана кваліфікована медична допомога.
Поки маленька онука пані Софії мирно спить під шум бетономішалки, жінка привітно зустрічає нашу знімальну групу у своєму затишному, а головне – безпечному дворі.
Ми всі мешканці піклуємося про свою безпеку. Всі мешканці допомагали, разом всі гуртувалися і допомагали.
А перше, за що взялись – капітальний апгрейд підвалу. Прикладом для натхнення, зізнаються, став сюжет в новинах на телеканалі «Віта».
Оцей сюжет ми на вашому каналі подивилися. Один з уповноважених по будинку на Стельмаха зробив укриття, ну, лялька. Навіть там туалет, умивальник. Ну, от. Ну, я, я думаю, чому я таке не можу зробити з мешканцями.
Ті комірки, які не використовують, знесли.
Більше двадцяти років сюди вже ніхто не спускається, вони нікому не потрібні.
Так, звільнили територію, яку незабаром буде не впізнати.
Подивитися, що ми зробили. Так, тут обережно. Ми з хлопцями з нашого під'їзду зібралися, розбили все це.
Працювали усім будинком. Сьогодні вже роблять стяжку.
Велику допомогу в цьому нам оказує Петро Валерійович Бабій, наш депутат. От без нього я як без рук. Пропозиція зробити стяжку, зробити тут по-хазяйськи – це його. Він завжди допомагає і порадами, і матеріально, і коли треба фізично.
А поки пан Олександр проводить нам екскурс укриттям, бригада робітників заливає стяжку.
Підсипали з цеглою, вона дуже швидко вологу в себе вбирає і полопає тоді стяжка. Треба її змочити, щоб не так швидко витягувала влагу з стяжки.
За кілька днів планують стягнути понад шістдесят квадратів. А коли підсохне, каже старший по будинку, візьмуться за ремонт та облаштування укриття усім необхідним, аби сусідам тут було комфортно перечікувати тривоги.
Ми е, приймали участь у проєкті Подільської громади на укриття для життя. Е, ми, я, я так думаю, що вже получимо цей транш в десять тисяч гривень і от обладнаємо це укриття для того, щоб мешканці будинку м- могли сюди спускатися і пе- пережидати повітряну тривогу. Потолок буде білитися, стіни краситися, електрика.
Так буде всередині, а зовні від ворога мешканців цієї висотки захищає кулеметник, який зачаївся у клумбі під янгольськими трубами.
Прибудинкова територія в мене одна із кращих. Це мій двір, це мій дім. І тому я хочу зробити спочатку дім най- найкращим в Вінниці, далі вулицю найкращу в Вінниці. Ну а саме місто, воно і так найкраще в Україні.
чотириста тисяч гривень вкрали у вінницького підприємця. Троє чоловіків ошукали бізнесмена ще минулого року. Поліцейські з'ясували, підозрювані заздалегідь розподілили між собою обов'язки. Двоє чоловіків через вікно залізли у офіс, щоб вкрасти чотириста тисяч гривень, інший чатував на вулиці. Потім втекли на машині. Тепер затриманим загрожує до восьми років в'язниці.
Підніміть одну ногу і попробуйте на одній нозі вмитися, закривши очі. Ви мене зрозумієте. Я вам серйозно говорю, це який вже четвертий, п'ятий місяць. Фактично без ноги, я ще не навчився це зробити.
Ігор сумлінно виконує настанови тренерки і крок за кроком вчиться ходити на навчальному протезі. В ортопед-центрі чоловік вже два тижні.
Перший же день мені зробили навчальний процес, який зараз на мені знаходиться, і буквально вже на третю добу я самостійно, без допомоги опор, рухався по території приміщень даного закладу.
Свою кінцівку військовослужбовець втратив, боронячи кордони України. Служив на Макарівському напрямку, далі була Житомирська область, а потім південь України. Там і отримав важке поранення. Втім, жагу до життя не втратив.
Я прочитав такі слова, що наші мрії почнуть збуватися тоді, коли вони стануть сильніші за наші страхи. Я рахую, що да, є певні якісь бар'єри, будуть вірніше в житті, але вони не настільки значні, які повинні забирати наш настрій і віру в майбутнє. Ми вижили найгірше, я думаю, попереду тільки найкраще. Я дочки не бачив сім місяців, бажання повернутися дуже велике, і найближчим часом, я думаю, місяць-другий я буду вдома.
От. Ну, все попереду.
Ходити у центрі починають на лікувально-навчальних протезах.
В хлопців в основному всіх мінно-вибухові травми, а це контузія м'яких тканин, контузія судин, нервових стволів. І кукси ведуть себе нетипово, вони постійно змінюють розміри. Для цього виготовляється якби примірочна гільза, навчальний протез для того, щоб людина вчилась на ньому ходити, і при цьому кукса за певний час вона стабілізується.
А не втрачати фізичну форму їм допомагають щоденні заняття у спортивній залі.
Щоб стали хлопці на протез, треба мати сильну куксу. Вона після ампутації ослаблена, і ми її вертаємо в форму, вертаємо її в тонус. Коли вони стають на протез і вони йдуть. Оце, ну, от, перші кроки, оці самостійні, то аж мурашки по тілу, коли бачиш свій результат.
Перші кроки роблять під пильним наглядом фахівців.
Ми навчаємо, як правильно наступити, як правильно перенести тіло, як правильно навантажитись на протез. Ось, навчаємо їх, як правильно от, баланс відновити, тому що вони, коли ходили на одній нозі, в них центр тяжіння зміщувався в бік здорової ноги, вони повинні його навчитися повертати до того положення, яке їх, в них було, коли вони були ще з обома кінцівками.
Виготовляють штучні кінцівки лише за індивідуальним замовленням, враховують вік, зріст, вагу і навіть спосіб життя пацієнтів. Протези вінницького виробництва не поступаються за якістю європейським, адже збирають їх з імпортних комплектуючих.
Це німецькі виробники, американські, японські. Ми завозимо сюди оцю всю комплектацію і ми робимо протезно-ортопедичні вироби підвищеної функціональності, які робляться також і за кордоном. Протез – це як і автомобіль, за ним треба догляд. І коли ми його протезуємо, ми його ведемо практично повний період часу, на скільки видається виріб. І ми робимо ремонти безкоштовно.
Нині до повноцінного життя у Вінницькому ортопедичному центрі повертають десятки захисників.
Зараз ми беремо тільки військовослужбовців, цивільних ми намагаємося протезувати вдома.
Тут вони повністю отримують весь спектр допомоги – масажі, фізпроцедури, адаптацію і, найголовніше – виготовлення функціонального протезу. На підприємстві вирішили, аби віддячити воїнам за їхній мужній подвиг, всі витрати на перебування в центрі для них безкоштовні.
Це навчальні тренувальні протези. І оце всі послуги харчування, утримання, проживання Це відшкодовуємо тільки за рахунок підприємства, тому що на сьогоднішній день ця послуга не оплачується державою. Вже основний протез повністю оплачує держава. З харчуванням нам періодично допомагає міська рада. Теж вдячний їм за це.
Протезується у Вінниці й Богдан. Захищати рідний Ізюм чоловік пішов добровольцем у складі тероборони. Травму отримав під час ворожого артобстрілу. Віра у те, що знову ходитиме, не полишала ні на мить.
За цей час я дуже швидко став на протез, всі навіть знайомі дивуються, що тут швидко став на ноги, почав ходити. Хочу тільки перемоги і щоб все було всіх краще, ніж вони хочуть.
Живуть пацієнти у стаціонарі, мають для них двадцять сучасних ліжкомісць.
Условия потрясающие, просто потрясающие. Отношения и персонала, и ну, все, все относятся очень хорошо. Чувствуется эта забота, желание помочь.
Віктор із Донецької області. Поранення отримав під Слов'янськом. Міна прилетіла в окоп. У центрі захисник нещодавно. Втім, як і інші побратими, впевнений, скоро буде бігати.
Ожидаю скорее, скорее пойти. Просто очень жду уже, потому что трошки неудобно без ноги оказывается. Вот. Буду стараться.
Сильні, мужні та відважні. Вони вже грають у футбол і навіть стають у планку, а їхнім успіхам радіють цілим колективом центру.
Хлопці для нас як рідні, знаєте, в них у нас таке якесь трепетне до них таке ставлення до всіх. Дуже хочеться їм допомогти, дуже хочеться, щоб вони максимально реабілітувались, максимально призвичаїлись от до свого нового стану і, і взяли максимум з того, що в них буде.
Послуги у ортопедцентрі європейського рівня, а протезисти підприємства – одні з кращих в Україні. Лікарі констатують, з центру пацієнти мають вийти самостійно, тоді вони правильно виконали свою роботу.
Від війни з Маріуполя родина Маргарити втекла до Вінниці. Її рідне місто знищили і окупували рашисти. Дівчина пережила справжнє пекло. Найважче було знайти новий дім.
Тяжелее всего это переезд в новый город, э, то, что дома лишились, э, лишилась всего социума, друзей всех, потому что раскиданы по разным городам. И э, тревожит больше всего, наверное, это переход в новый лицей, потому что ни ребят, никого не знаешь, и тяжело будет, я думаю, сконнектиться.
Вибухів та сирен боїться і Дар'я. Вона з Бахмуту. Каже, під обстрілами окупантів з родиною просиділи два місяці.
До того, як ми виїхали, було три-чотири вибухи вже в місті. А зараз дуже багато. Там більше ста, можливо, вже по всьому місту. І вже лінія фронту за п'ять кілометрів від мого дому.
Впоратись зі страхом війни підліткам, які переїхали з найгарячіших точок, допомагають у Вінниці. Для них відкрили безкоштовний літній табір.
Щоб дати їм якесь місце, де вони можуть почуватися в безпеці, комфортно, познайомитися зі своїми однолітками, адже багато з них залишили друзів там, де вони жили раніше. Також, крім цього, ми допомагаємо їм якось адаптуватися до нових умов життя, і у нас є багато цікавих майстер-класів.
Найпопулярніша – арт-терапія.
Отримала задание нарисовать живу істоту. Любу. А нарисовала обезьяну.
Щоденно проводять для молоді і психологічні тренінги.
Раньше, когда дома была, было так грустно постоянно. А здесь весело, нравится. Нам показывали разные упражнения, как можно себя отвлекать от разных мыслей, от негативных эмоций. Показывали, как с ними справляться, мы обсуждали также, как лучше это все переживать.
Діти певні, навички, що вони отримують у таборі, стануть їм у нагоді.
Це спілкування, це психологія. Ти більше розумієш себе, розумієш інших. Ну, в принципі, це дуже весело. Я вважаю, що заняття допоможуть, там різні техніки, щоб заспокоїтись, якщо що. І просто, мені здається, я буду спілкуватись з багатьма людьми звідси, просто потім після, після табору.
У Вінниці ж це вже шоста зміна табору для підлітків-переселенців. Перший такий, що на початку літа провели у Львові.
Діти приїхали сюди, нічого не знають, вони не знають, куди можна піти, де можна чимось зайнятися цікавим, а тим більше знайти однолітків. І зібрати їх разом і дати їм можливість поспілкуватись між собою, зустрітись, на фоні цих активностей, завести якісь інші нові взаємостосунки, дружні, показати їм, що Вінниця приймає дуже тепло дітей, людей. Ми дуже раді бачити цих дітей тут. Вони насправді дуже щирі, дуже відкриті.
І хоч усі діти з різних міст та мають багато спільного, а ще єдину мрію на всіх – якнайшвидше повернутися до рідного дому під мирним небом.
Добрий день, everybody. I'm Boris Johnson from London.
Вінничанка пошила ляльку для Бориса Джонсона. Скуйовджений блондин-гусак із пузиком та в костюмі – прообраз британського прем'єра. Майстриня максимально точно передала зовнішній вигляд. Він навіть дивиться і стоїть як політик.
У мене вже були гусаки, кілька видів, а потім, ну, так часто в нас в новинах почали показувати Джонсона, що він нас дуже підтримує, що він приїхав один раз, другий раз, що він Всіляко допомагає нашій країні, і якісь такі ну, цікавість до нього виникла.
Майстриня запатентувала іграшкового гусака.
Коли я виставляла свої ляльки в інтернеті, то багато було коментарів: от би йому переслати, от би йому показати, от би Джонсон порадів.
Іграшкою вінницької майстрині зацікавились британські журналісти. Один із них із благодійною місією приїздив до Вінниці ще навесні.
І журналіст, який особисто знає Бориса Джонсона, він коли побачив цю ляльку, він сказав, це дуже круто, це супер ідея, і Борису має це сподобатися, тому можна сказати, що він замовив цю ляльку.
Наталя ж вирішила, подарує гусака британцю.
Спочатку ми планували відправляти це поштою, але оцей журналіст, який має передати, він приїздить в Україну. Приємно, коли я поділилася своїми емоціями у соціальних мережах, то дуже багато вінничан, які також вдячні Борису за підтримку, вони вирішили свої малюнки дитячі йому передавати.
Тож, коли британець приїде до Вінниці, на нього вже чекатиме цілий багаж подарунків для закордонного друга України.